Інколи в трейдингу та на ринку загалом бувають такі ситуації, коли ви чітко проаналізували та розмалювали ринок згідно вашої торгової стратегії, відкрили позицію, виставили стоп-лосс та take profit, ціна плавно вже навіть почала рухатися в сторону вашого take profit, а потім різко міняється ситуація, ціна кардинально змінює напрямок свого руху і фактично безвідкатно вибиває вас не тільки по стоп-лосс, а й загалом змінює всю ситуацію та тренд на ринку. Хтось називає це ринкова неідеальність, хтось ринкова неефективність, злом структури тренду або жорсткий розворот тренду, але назва тут не настільки важлива. Важливіше зрозуміти, що робити в даній ситуації, чи торгувати її, якщо так, як саме торгувати. Саме про це я хочу поговорити з вами у нашому сьогоднішньому відео, тому давайте будемо починати. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо заглиблюватися з вами в А Б Ц торговий концепт, і сьогодні ми будемо говорити з вами про жорсткий розворот тренду як можливий варіант відкриття позиції в А Б Ц концепті. Тому давайте відразу ж перейдемо з вами до графіку. Зараз перед вами я відкрив біткоін на таймфреймі ем п'ятнадцять і відразу ж встановив сюди індикатор А Б Ц. Хто дивиться курс, я думаю, у вас вже є доступ до даного індикатора. Хто не дивиться, хто дивиться дане відео вперше, напишіть мені, я абсолютно повністю безкоштовно дам до нього вам доступ. Отже, у нас індикатор за допомогою А Б Ц, паттерну імпульс, корекція імпульс допомагає нам знаходити першопочаткову або початок нового тренду, де ми відкриваємо нову позицію, так, як один із варіантів відкриття позиції. Що в нас відбулося в даній ситуації? Ми бачимо гарний імпульс вгору, далі в нас був імпульс корекційний вниз і підтверджуючий імпульс. Чому він підтверджує? Тому що він пробиває в нас найвищу точку попереднього імпульсу і засвідчує нам про те, що на ринку появляється новий тренд. Наш індикатор покаже це нам появлення такої довгої синьої лінії і плюс синенькою точкою. Тобто конкретно в цій точці нам необхідно відкривати позицію. Все, ми виставляємо стоп-лосс і take profit, і ми дивимося, що з ціною відбувається далі. Ціна плавно рухається вгору, напевно, у нас вже було закриття по першому профіті, і що ми бачимо? А в нас виникає новий тренд. Так? Тобто, знову ж таки, якщо ми намалюємо, у нас тут, в принципі, все ясно з допомогою жовтих ліній, але давайте, дивіться, у нас був імпульс вниз, далі в нас був корекційний імпульс вгору, і в нас виникає з вами новий тренд, де в нас чітко вказано оцією точкою виникнення нового тренду. Все, ми відкриваємо позицію, ставимо стоп-лосс, бачите, тут у нас був стоп-лосс, виставляємо навіть три профіта, і як ми бачимо в даному прикладі, ціна вже взагалі була закрита по першому профіті, тобто ми вже навіть з вами взяли перший профіт. І що ми дивимося далі? А далі ціна безвідкатно пробиває найвищу точку попереднього тренду. Тобто, якщо ми дивимося на цей тренд вниз, Найвища точка даного тренду в нас була отут. Так? І в нас відбувається безвідкатне пробиття. Мається на увазі, що пробиття однією жовтою лінією. Тобто, як таких от корекцій, так, імпульс корекція, в нас такого не було. Безвідкатно ціна пробиття пробиває найвищу точку і виникає в нас сигнал на відкриття, там, на початок нового тренду за допомогою такої фіолетової точки. Тобто фіолетова точка в індикаторі значить для нас про те, що виникає новий тренд. І тут, тут у нас є запитання, що нам робити далі. Чи ми відкриваємо з вами buy і ставимо високий стоп-лосс, так, тому що нам потрібно ставити стоп під найнижчою точкою оцього попереднього тренду, так, і стоп-лосс у нас вже буде такий доволі таки високий. І багато хто каже, що не потрібно торгувати, а багато хто каже, що навпаки це гарна можливість відкривати позицію. Тому тут питання, чи ми готові ризикувати, так, відкриваючи позицію в ринку. І давайте ми ідентично те саме глянемо по золоті. Дивіться, ціна плавно-плавно рухалась, і тоді так жорстко все пробивається, так? І навіть якщо ми глянемо на весь той попередній тренд, то найвища точка попереднього тренду була аж отут. Уявляєте? Тобто тут ціна абсолютно безвідкатно робить таке дійсно справжнє жорстке пробиття. Так, і нам показує те, що якщо ми відкриємо позицію, там, де нам показується на фіолетова лінія саме отут, то нам треба ставити стоп-лосс аж отут. Розумієте? Тобто, якщо ми беремо цей стоп, то я думаю, він буде дуже-дуже великий. І тут знову ж таки питання, що нам робити в даній ситуації? Чи нам торгувати, чи нам краще його пропустити? От зупиніть дане відео і запитайте себе, а що б робили ви? А давайте ми тепер зараз перейдемо з вами до історичних даних, зробимо бектест на історичних даних і подивимось, чи варто торгувати от в такій ситуації жорстких розворотів тренду. Ну що ж, друзі, а тепер перейдемо до MetaTrader, щоб вже на історичних даних з допомогою бектесту та оптимізації перевірити, чи варто взагалі торгувати у такій ситуації жорсткого розвороту тренду. Значить, зараз перед вами ви бачите експерт A B C Trading Concept бот версія друга. Хто писав мені за торгового бота, ви мали в першу версію, у, в другій версії я вже додав цілий блок, бачите, Open by Hard Client Trade, де ми можемо вибирати, чи використовувати його, чи не використовувати. Тому, якщо ви цікавилися ботом або хочете тільки почати ним цікавитися, напишіть, я вам також скину його безкоштовно, бо в наступних відео ми будемо все більше і більше додавати різної інформації, як в бота, так і до індикатора. Але давайте зараз перейдемо вже безпосередньо до нашого бектесту. Значить, я відкрив перед вами євро-долар ем п'ятнадцять, зробимо бектест від початку двадцять четвертого року. Давайте навіть візьмемо, ну хай буде по перше вересня, стартовий депозит дві тисячі доларів і завантажу сет по євро-долару. Значить, я роблю просто таку прогонку на історичних даних, і як бачите, воно відторгувало в плюс, значить, у нас є Total Net Profit – це чистий дохід тисяча вісімсот сімнадцять доларів з максимальним ризиком чотириста один долар і фактор відновлення чотири кома п'ятдесят два. Що я хочу зараз зробити? Я заходжу в налаштування і я забираю оцей, бачите, я виставлю в налаштуваннях No Open by Hard Create. Тобто воно буде пропускати такі операції і торгувати лише на початку тренду. І давайте ми глянемо, чи в нас результати погіршаться, чи покращаться. Так, що в нас є? Бот відторгував також в плюс, але чистий дохід склав лише вісімсот дев'яносто три долари. Тобто, пропускаючи такі операції, ми не дозаробили фактично тисячу доларів. І бачите, фактор відновлення з чотирьох впав також до два кома тридцять сім. Хоча, мені здається, просадка чуть-чуть зменшилась, так як я вам і говорив, що ці входи, вони є такими ризикованими, але вони також і дають нам хороший дохід. Але я думаю, що не варто зупинятися лише на євро-доларі. Давайте ми перевіримо ще кілька інструментів. Зараз я візьму фунт, подивимося трошечки інший сет по фунту і подивимося, чи там воно працює також. Отже, дивимося з вами на графік дохідності, що в нас є. У нас є чистий дохід тисяча сімсот шістдесят доларів при максимальній просадці триста шістдесят один долар, фактор відновлення чотири кома вісімдесят сім і відсоток прибуткових аж вісімдесят відсотків. Дуже гарний сет. А тепер я зроблю ідентично те саме. Я просто заберу в боті оцю от змінню одне налаштування, те, що не входити, коли відбувається такий жорсткий розворот тренду. І давайте ми глянемо, як повпливає на результати. І в даному випадку, в даному сеті, бачите, майже весь дохід якраз і залежав від отих от входів на жорсткому розвороті тренді. Або давайте візьмемо ще один якийсь такий чисто кардинально інший інструмент. Я відкрию, давайте хай у нас буде біткоін. Єдине, що нам по біткоїну треба трошечки зменшити об'єм нуль нуль п'ять. Ну, в принципі, можна. Так, значить, і зроблю точно такий самий прогон на біткоїни від початку двадцять четвертого року. Я думаю, там результати в плані профіту будуть набагато вищі, навіть при меншому об'ємі, тому що біткоін — це такий більш агресивний інструмент. Але що в нас вийшло? У нас чистий дохід склав чотири тисячі чотириста доларів при ідентично максимальних ризиках чотириста п'ятдесят сім доларів і фактор відновлення аж дев'ять кома сімдесят один при загальній кількості операцій сто сімдесят три і відсоток профітних аж майже сімдесят два відсотки. Так, і знову перевіряємо, чи потрібно нам торгувати оцей жорсткий розворот тренду, чи краще його пропустити. Значить, зараз я виставив без того жорсткого розвороту і подивимося, як будуть результати. Ну, біткоін також, бачу, гарно відторгував в плюс, але що в нас по результатах? три тисячі сімсот двадцять чотири. І бачите, в чому особливість, так? На, про що ми і поговоримо з вами, що просадка набагато збільшилась. Чому це саме так? Друзі, ми торгуємо трендову торгову стратегію. Загалом багато хто виділяє стан ринку тренди, І флети. Я виділяю те, що у нас є тільки два стани ринку, або тренд вгору, або вниз, і згідно а бе це концепту воно і так і є, що ми просто визначаємо тренди, і в структурі даного тренду є флет. Але коли ми торгуємо трендову торгову стратегію, найгірше для нас буде це коли ми пропускаємо тренд. Тобто стався жорсткий розворот, ми не зайшли і ми пропустили величезний тренд. Оце яскравий приклад того, що і робиться по біткоїну, так? Що дохід зменшився, але ми і збільшили свій ризик. Чому так? Бо ми не взяли трендову операцію, а відповідно після того був флет, і ми взяли оці от мінуса. Але, друзі, ми розібралися з вами те, що дійсно потрібно торгувати жорсткий розворот тренду, а тепер давайте поговоримо, як же його торгувати. Давайте, друзі, розберемося тепер, як же торгувати отакий безвідкатний жорсткий розворот тренду. Але в першу чергу ми глянемо на оці приклади, які я вам демонстрував на самому початку, де був отакий безвідкатний пробій і розворот тренду, щоб подивитися, що ж там відбулося, який сценарій розвитку подій відбувся там. Отже, перший приклад. Після пробиття на біткоїну ціна трошечки зробила відкат і далі доволі таки гарно і якісно продовжила свій рух вгору. Так? І навіть зараз ми би тримали цей бай по, по сьогоднішній момент десь перед третім профітом. Так? Якщо ж ми зараз глянемо з вами, наприклад, по золоту, так? Якийсь був вже дуже-дуже давно, і нам тут здавалося, що наш стоп-лосс буде десь максимально низько і до профіта, щоб воно дійшло щось таке в межах чогось нереального. Тепер давайте ми глянемо, так, що ж відбулося там. Дивіться. Наскільки тренд ж був жорсткий, і дійсно він взяв всі ті кінопрофіти, які було можливо, і не зайшовши, і не відкривши дану позицію, ми б елементарно пропустили великий потенціал отриманого доходу, що в трейдингу є дуже плачевною штукою. Отже, як же торгувати таку от ситуацію, так? Давайте ми повернемося до нашого такого першого прикладу, коли ми входимо на початку тренду. Отже, коли у нас виникає така от синя точка, тобто це є ознака того, що органічно за допомогою хвилі а бе це відбувся створення нового тренду, ми відкриваємо нашу позицію, так, і ми ставимо наш профіт або під хвилею Б, або відповідно саме стоп-лосс, або під хвилею Б, або під хвилею А, і ми ставимо take profit. У нас є три рівні take profit. І, як правило, на основі бектестів, що ми помітили, так, що в більшості доходить лише до перших двох профітів. Третій профіт — це більше як бонусний, так, як воно це все прораховується, я вам пояснював. У нас є отут нулік, у нас є одиничка, тобто індикатор він рахує відстань між е, найнижчою і найвищою точкою хвилі А і відставляє вже певну відстань. Тобто, якщо він ставить на один і п'ять, то це десь буде п'ятдесят відсотків від даного імпульсу виставлений вгору. Якщо в нас буде два, так, це, це буде фактично сто відсотків від даного імпульсу. Якщо вже відповідно три, то це буде з множником один і п'ять. Но в більшості випадків працюють оцих перших два профіта. Тому, якщо ми говоримо так, якщо ми вже перейдемо, будемо говорити про жорсткий розворот тренду, ми стоп-лосс так ставимо під найнижчою точкою попереднього тренду, і здається, що він дуже далеко. Тобто самі по собі стопи і профіти, вони будуть дуже великі. Але ми помітили, що дуже часто якраз доходить саме до цих от позначок. Тобто після того, коли стрімко пробивається ціна і продовжує йти в ту сторону, ціна буде йти ще дуже довго, і вона дійсно має таку там, можемо сказати, потужність для того, щоб досягати інших вершин і пробивати наші профіти. Саме тому, коли ми в налаштуваннях бота забирали можливість входу на такому безвідкатному пробої тренді, ми втрачали велику кількість нашого доходу. Це, в принципі, все. Єдине, що зауваження, так, якщо у вас дійсно великий стоп-лосс і вас об'ємом ви торгуєте там чи нуль нуль п'ять, чи нуль один, зменшуйте е, ваш об'єм. Тобто ми торгові операції не пропускаємо, так, ми відкриваємо позицію в ринку незалежно від того, якого типу зміна тренду відбулася, але нам потрібно регулювати наш торговий об'єм, тому що в перспективі я також зроблю ще одне відео по ризик-менеджменту, але якщо ви вже почнете торгувати, ви можете і маєте торгувати вже на реальному рахунку, використовуючи як А Б Ц індикатор, так і бот, ви не маєте забувати, що найголовніше ваш депозит, тому якщо стоп-лосс великий, регулюйте ваш е, торговий об'єм. Тому дякую, друзі, за перегляд даного відео. Тому якщо ви не отримали ще індикатора, пишіть. Якщо ж, відповідно, ви цікавитеся ботом і ви хочете отримати другу версію торгового бота А Б Ц, також пишіть. І давайте будемо заробляти на фінансових ринках разом. Дякую і до зустрічі в наступному відео.